Вітаю вас в третій частині майстер-класу. Я вже проробила потрібну мені кількість рапортів. У мене вийшло 9 соняхів. І закінчити ми з вами повинні були ось в цьому місці, де ми поміняли голочки і пройшли білу бісеринку першу вниз. І зараз я вам покажу, як ми будемо закінчувати. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо ось цю білу між жовтими бісеринами. Ще раз набираємо 3 білі бісерини. Проходимо цю останню другу білу перед жовтими. Тепер набираємо 3 жовті. Проходимо ось цю першу білу після жовтих. Набираємо 3 білі. Проходимо в біленьку між жовтими бісеринами. Ще раз набираємо 3 білі. Проходимо ось цю білу другу. І тепер, дивіться, у нас ниточка виходить з цієї бісерини, ми її пропускаємо, а через дві попередні ми повинні знизу вгору отак пройти, аби піднятися. Так зараз виглядатиме наша робота. Набираємо знову 3 білі. Ось час тепер вже до кінця будемо набирати по 3 білі. Проходимо в четверту, 3 білі. Проходимо в жовту посередині наступного нашого ромбика. 3 білі. В білу посередині наступного ромбика. Ще раз 3 білі. Проходимо в білу посередині наступного ромбика. Ось так. І тепер дивимося, в нас виходить ниточка з ось цієї білої бісерини, ми її також пропускаємо, а через дві попередні по стінці оцього нашого ромбика згори вниз ми повинні пройти або пуститись трішки нижче. Тепер набираємо знову 3 білі, проходимо в четверту, ну або в білу посередині нашого ромбика. Так само 3 білі набрали, пройшли в четверту. Ще раз 3 білі. І знову проходимо ось так в четверту. Знову ми опинилися з вами внизу. І тепер дивимось, ми повинні ось цю бісерину пропустити, з якої у нас виходить ниточка. А через дві попередні по стінці оцього нашого крайнього ромбика ми повинні знову піднятись.
Набираємо з вами 3 білі бісерини, проходимо в четверту, знову набираємо 3 білі, проходимо в четверту. Тепер знову пропускаємо ось цю білу, з якої в нас виходить ниточка, через дві попередні, отак згори донизу ми проходимо. І ми з вами зійшли на наш кутик. У нас тут має бути ще ось один ромбик, замикаючий нашу стічку. Для цього ми набираємо одну білу бісерину, тоді застібку, ще одну білу і проходимо в четверту бісерину. Ось так підтягуємо, розправляємо добре. У мене застібка магнітна, вони дуже добре тримають, ці магнітні застібки. І ми пройшли. Тепер дивіться, у нас виходить ниточка з цієї бісеринки. Ми її пропускаємо, повертаємося назад через білу бісерину, через застібку, ще через білу бісерину, підтягуємо. І тоді так само ще через одну білу ми повинні пройти. Ось так. Далі ми її пропускаємо, цю останню білу, через яку ми зараз проходили, і повертаємось вниз через білу, через застібку і через білу бісерину. Далі ми проходимо ще через три білі крайні бісерини, ось тут по нашій роботі. І тепер ми пропускаємо цю білу, з якої в нас виходить зараз ниточка, і повертаємось так само по всіх ось цих крайніх бісеринах вгору. Тобто ось проходимо через три бісерини, через застібку. Тоді тут проходимо через білу бісерину після застібки. І зараз будемо йти по роботі, аби сховати нашу ниточку. Якщо хочете, ви можете, звичайно, ще декілька разів пройтись. У мене вже голочка точно не пролізе. То, я думаю, цього достатньо. Застібка вже не перетре ниточку, декілька разів ми пройшлись. І отак по краю ось цих крайніх бісеринах я піднімаюся вгору. Ось так, по самому краю.
Далі я проходжу через ось ці дві бокові бісерини, так само, як іде робота, тоді вниз через ось цю. А далі вже неважливо, пройдете ви сюди вправо чи вліво, чи спочатку вправо, потім вліво. Головне тепер сховати нашу ниточку. Тому я йду, от, наприклад, спочатку вправо. Ось тут на кутику ромбика я поверну вліво, переверну собі трішки роботу для зручності. Отак. Ще через крайню жовту пройду, через білу, через другу білу. І отут я і зав'яжу свій вузлик, мені вже достатньо, я, в принципі, нормально сховала ниточку. І дивіться, у нас згори ще залишилася ниточка. Ось тут та робоча, якою ми працювали. Її так само просто заводите, наприклад, ось сюди там в сторону. І так само по роботі ховаєте, стараєтесь єдине не проходити по тих місцях, по яких ви вже проходили попередню ниточку, але навіть якщо там пройдете, нічого страшного. І тоді повертаєте роботу, з другої сторони так само пришиваєте застібку і, в принципі, на цьому все. Єдине, що якщо ви хочете, ви, звичайно, до стійки можете отут от попришивати будь-які торочки. Можна робити хвильками, маленькі можна робити. Ми з вами вже пришивали торочки до такої стійки ажурної, коли плели стійку з маками. Тому, якщо вам отакі безпорядні торочки подобаються, ви можете перейти на це відео в останній частині, начебто так. Там показано, як робити такі торочки, різниці нема, до якої стійки пришивати. Єдине, що, звичайно, інші кольори. Там були основні кольори жовтий і блакитний. Тут основний колір треба давати буде в торочках білий, бо тло в нас біле в самій стічці, щоб воно гарно дивилося.
Якщо хвильками робити маленькі, хочете такі торочки, то десь у нас також було, ми робили з вами ланцюжок 4х4, відео називалось, був якийсь один з уроків. І там є показано, як якраз захоплюючи оці дві нижні бісеринки, де у нас ідуть парами вони, як зробити такі ніби закручені маленькі підвісочки. Все залежить від того, чого ви самі бажаєте. Я свою стійку буду залишати ось такою, без підвісочок, тому що тоді вона мені буде пасувати до певного одягу, який в мене є, я для нього і підбирала. Начебто все вам розказала, показала. Я дякую вам всім за увагу і бажаю вам успіхів в вашій роботі, творчого натхнення і до зустрічі в наших нових майстер-класах з вами.